Майже вісімдесят відсотків українців визнали, що через війну відчувають постійний стрес, відчай і напругу. Як наслідок більше психічних розладів, розлучень, посилення тяга до алкоголю і навіть домашнього насильства. За даними Ем Ве Ес, із початку року кількість таких випадків зросла на чотирнадцять відсотків. Військові теж у групі ризику. Після побаченого на передовій важко залишатись із притомною психікою. Тому фахівці радять звертатися до медиків по допомогу та не ігнорувати підозрілої агресії, стресу, депресії і апатії. Про стрес у війну та його критичні наслідки у репортажі Даниїла Самсонова.
Це почалось з образ. Потім почалось вже все, тобто це на повишених тонах з матами. Потім це усугублялось, усугублялось і навіть руку піднімав. Він ображав дітей, бив, тому я, я вирішила від нього тоді піти.
Лише пішовши з дому із дітьми, Олена розірвала замкнене коло кривди, розлучилася через суд і почала нове життя.
Я була сама. Двоє дітей, грошей не хватало. На вот, я ходила не на автобусах, а пішки в, сад, в садочок старшу водила. Але це можна пережити. Якщо от просто розвернутися і не вертатися, це можна пережити.
Торік Нацполіція нарахувала понад двісті дев'яносто тисяч повідомлень про домашнє насильство. А з початку цього року кількість звернень про схожі знущання зросла ще на чотирнадцять відсотків. Головна причина – постійна моральна напруга і стрес. Ем Ве Ес уточнює, шістдесят відсотків винуватців домашнього насильства нині це військові. Однак ці дані не слід сприймати категорично. Більшість військових – це учорашні цивільні, у кожного своя історія взаємин із родиною. Тож моральна травма після пережитих боїв лише одна з причин. Тому психологічна допомога вкрай важлива для захисників. Реальна ж ситуація з домашнім насильством суттєво складніша за офіційну статистику звернень. Хоча саме під час війни українці стали менше толерувати насильство та звертатися по допомогу. Цьогоріч держава посилила адміністративну відповідальність за домашнє насильство. У червні президент підписав відповідний закон. Україна ратифікувала Стамбульську конвенцію. Штрафи збільшені, передбачена суворіша відповідальність за ображання дітей. Якщо в родині існує ризик повторного насильства, поліція може тимчасово заборонити кривднику наближатися до постраждалих.
Не можна вважати, що домашнє насильство за будь-яких умов, якщо воно вже зафіксовано, воно є малозначним, тому що це, це ситуація, яка потребує відповідного реагування і фіксації. І зараз якраз таки наразі цей законопроект передбачає те, що суди не зможуть закривати такі справи по результату розгляду саме з підстав малозначності.
Водночас із домашнім насильством українці почали частіше гамувати стрес алкоголем.
Торік соціологи підрахували, що майже третина громадян вживають більше спиртного. До слова, схильність до алкоголю часто передує насильству удома. Та для більшості населення алкоголь – це доступні ліки для настрою, і в цьому найбільша омана. Спробуйте замінити випивку прогулянками, спортом, спілкуванням із друзями чи хобі. Якщо не допоможе, час звернутися до психолога. Війна в Україні довела – стрес, апатію і посилену дратівливість не можна сприймати як належне. Даніл Самсонов, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.